Будь-який громадянин, журналіст чи інша зацікавлена особа може просто по інтернету зайти на сайт організації, задати там пошук того чи іншого прізвища, переконатися в тому, чи вона його там бачить, чи не бачить. <clears throat> Але це ще не означає, що якщо та чи інша людина, яка зайшла, ввела прізвище і його там не бачить, то людина, яка її цікавить, в розшуку не перебуває. Чому? Тому що насправді існує ще так звана закрита частина обліків Генерального секретаріату, де зосереджується основна, основний масив інформації про розшукуваних осіб. Але доступ до цієї закритої частини він авторизований, тобто через систему паролів тільки авторизованими, тобто тими уповноваженими особами, які мають таке право. Те, що ми бачимо на відкритій частині, ту кількість людей, вона не відповідає реальній кількості людей, які перебувають у розшуку. У випадку, наприклад, якщо ми говоримо про Януковича, то так, певний час він був на цій відкритій частині, на публічній частині сайту Генерального секретаріату. Зараз його дійсно там немає. Чому? Тому що існує ще таке правило і така можливість: кожна людина, яка оголошується в розшук, і вона про це знає, вона має право оскаржити сам факт свого оголошення до такого незалежного органу, який називається Комісія по контролю за файлами Інтерполу. Ця комісія якраз має мандат на розгляд таких заяв, звернень, чи то захисту, чи то самого фігуранта міжнародного розшуку, відповідно приймати рішення про відповідність самого процесу, процедури і підстав оголошення у розшук статуту і правилам організації. <clears throat> І тут важливо, що статут, стаття друга і стаття третя визначають цей мандат як організація, яка себе позиціонує політично нейтральною, що досягається шляхом невтручання, яке категорично забороняється статутом організації у справи політичного, військового, расового і релігійного характеру. От найчастіше якраз фігуранти розшуку посилаються на те, що їх оголошення в розшук чи тією чи іншою країною, в даному випадку нашою, політично мотивоване і має політичний характер, а отже суперечить статуту і правилам організації. Тому комісія і приймає до розгляду такі скарги і відповідно вивчає ці питання. На час, на період розгляду цих справ комісія має право або повністю заблокувати доступ до, організа... до, до файлу розшукового, або просто продовжувати його перебування у розшуку, але з поміткою, що ця справа розглядається комісією. Тому в даному випадку саме так і відбулося, знову ж таки повертаючись до <clears throat> самого Януковича. Тобто і він, і його захисники звернулися із скаргою до комісії, і крім того, ще й до судових органів Ліона, де розташована, це Французька Республіка, де розташований Генеральний секретаріат, і скаргою на те, що їхні справи і їхній розшук, в тому числі міжнародний розшук, оголошені українською стороною із політичних мотивів.
Тобто в даному випадку вони вбачають їх переслідування з політичних міркувань, і, на їх думку, це суперечить оцій от вимозі статті третьої про недопущення втручання з боку організації у справи політичного, військового, расового, релігійного характеру. На час розгляду доступ до файлу призупинений. Тому і не стало інформації про розшук Януковича на публічній частині сайту.